Кабінет міністрів України підтримав законопроект про реформу вищої освіти. Законопроект передбачає фундаментальні зміни у системі вищої освіти України. Вони передбачають більше вибору та свободу дій для студентів. Про підтримку реформи вищої освіти повідомив глава Мінцифри Михайло Федоров. Він підкреслив, що нова реформа передбачає збільшення свободи вибору для студентів. Вони зможуть самостійно регулювати термін навчання, обирати спеціальність після першого чи другого курсу та навчатися дистанційно. Перехід від заочного та вечірнього навчання до дистанційного. Заочну форму навчання в Україні скасують. Це планують зробити вже з дві тисячі двадцять четвертого року. Від вечірньої форми навчання також відмовляються. Ці форми освіти – радянський зразок, і він малоефективний. Практики диплом для галочки або куплений диплом відійдуть у минуле. Дистанційне навчання набагато ефективніше, тому запровадять саме таку форму вищої освіти. Термін навчання можна контролювати. Студенти за контрактом зможуть регулювати свій термін навчання. Вони зможуть самостійно обрати, скільки років їм навчатися, щоб отримати ступінь бакалавра. Приміром, пришвидшити своє навчання і завершити бакалаврат за три роки замість чотирьох, або навпаки, отримати ступінь за шість років. Такі нововведення допоможуть сформулювати зручний графік у таких випадках, якщо людина працює чи прагне приділити більше уваги певним предметам. Вибір спеціальності після першого чи другого курсу. За словами Федорова, у сімнадцять років студентам ще складно чітко обрати професію, тому їм дадуть більше часу та можливостей, щоб визначитися з майбутнім фахом. Приміром, можна буде вступити на певну галузь, рік-два вивчити загальні предмети, а далі обирати конкретну спеціальність. Мінімальний обсяг аудиторних занять. Змінюється мінімальний обсяг аудиторних занять. Приміром, для бакалаврів це було десять годин з тридцяти з викладачем, для магістрів – вісім годин з викладачем. Раніше аудиторні заняття не регулювалися. Вибіркові курси. Запроваджується менш вибіркових курсів для регульованих спеціальностей. Водночас передбачена свобода дій для нерегульованих спеціальностей. Ці зміни є важливим кроком у реформуванні вищої освіти України. Вони дадуть студентам більше свободи вибору та допоможуть їм отримати якісну освіту, яка відповідає їхнім потребам та інтересам.